Кожна господиня знає, що шлях до серця чоловіка лежить через смачні страви, бажано м'ясні. Тож серця закарпатських чоловіків та й жінок також. Ось уже 14 років завойовує фермерське господарство «Світ м'яса». Тут використовують виключно вітчизняну сировину та новітні технології і випускають понад 80 найменувань високоякісних м'ясо-ковбасних виробів, які задовольняють смаки найвибагливіших покупців. Тож у магазинах «Світ м'яса» справді очі розбігаються. Працівники господарства сьогодні також відзначають професійне свято. Приємний дарунок їм та колективам мережі фірмових магазинів «Світ м'яса» вирішив зробити керівник підприємства Віталій Євгенович Калиніч. Він щиро зичить усім значних успіхів у роботі, нових перспектив і можливостей, вдячних споживачів і, звичайно, достатку. Щоб кожна справа виконувалася легко, з натхненням, було бажання та сили реалізовувати нові ідеї і відчувалася підтримка від найрідніших людей та держави. Добра і щастя усім в родинах, міцного здоров'я, життєвої наснаги та вдячних покупців.
Ой, чиї то вівці по горах ходили, а в того, того вівчарика чого не любили, а в того, того вівчарика чого не любили. Сумно йому, сумно, та не веселіє, бо його веселість, ей-я, гоя, на другім селі.